Видати збірку фантастики, навчити дітей з особливими потребами виготовляти власноруч ляльки, влаштувати збір етнографічних матеріалів – ці та інші ідеї рівненської молоді були підтримані обласною владою. Їх автори для реалізації отримують по кілька тисяч гривень. За словами членів оргкомітету, цьогоріч до боротьби за обласні гранти активно долучилася молодь з районів. Перші особи краю такій активності раді.
Відроджені пісенно-музичні багатства Рівенщини. Також збережено великі матеріальні і духовні надбання нашого краю.
Хотів би відзначити досить активну участь в виборюванні права захистити той чи інший проект серед молодих обдарованих людей. Я думаю, що ви наша гордість, ви надбання нашої Рівненщини.
Людмила Пікіна не один десяток років пропрацювала начальником художньої майстерні на Рівненському льонокомбінаті. Пам'ятає, як творчий колектив текстильників працював над розробкою нових візерунків, скатертин, рушників, простирадл. Нині жінка займається розписом по дереву. Каже, була приємно здивована, коли її запросили на вручення стипендії.
Я очень любила дерево всю жизнь. И для себя, для души, своим знакомым постоянно расписывала что-то по возможности. Мне очень приятно, для меня честь, я считаю, для меня честь признание моих скромных заслуг.
До складу оргкомітету, який визначив стипендіатів, крім посадовців, також увійшли представники творчих колективів краю. Відбираючи найкращих, враховували чимало критеріїв.
Звертали увагу на те, який стаж людей, їхній професіоналізм, який внесок вони внесли, як кажуть, в культуру, в розвиток культури, мистецтва. Ну і саме головне, що ми звертали увагу також на матеріальне становище тих працівників, які вже пішли на пенсію.
Цьогоріч обласна стипендія становить 200 гривень на місяць. За 8 років таким чином було відзначено майже 200 митців, а також впроваджено 60 молодіжних проєктів. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».